Основні випадки чергування голосних та приголосних. Що ж таке чергування звуків? Це таке фонетичне явище, коли замість одного звука з'являється інший при зміні форми слова або при творенні нового слова.
Ми з вами зараз розберемо тему чергування голосних звуків та чергування приголосних звуків. Але оскільки ми з вами готуємося саме до НМТ, тому будемо розглядати цю тему через призму НМТ. І я вам скажу фразу, яку вчителі зазвичай не говорять. Все, що ми зараз з вами будемо вивчати, вам вивчати не потрібно, а точніше, не потрібно завчати. Тому що чергування звуків – це те, що історично склалося в мові. Тобто ми історично так говоримо. Отже, в більшості випадків ви сприймаєте це на слух. Для вас важливо у вивченні цієї теми зрозуміти, що таке чергування звуків, чим воно відрізняється від уподібнення, та запам'ятати термінологію, яка буде звучати у тестах. Наприклад, необхідно буде знати, що ж таке нуль звука. Не плутати це з нульовим звуком. Але давайте зараз розберемось детальніше. Почнемо з чергування голосних звуків. І так, І у нас чергується з Е та О. У закритому складі ми пишемо І, а ось у відкритому ми пишемо О або Е. Наприклад, осінь, але осені. Тут І замінюється на Е. Сіль, солі. І чергується з О. Але знову ж таки, ви це можете зрозуміти і на слух. Ви ж ніколи не кажете сіль і сілі. Або осінь і осінні. О та Е чергуються з нулем звуку. Зараз поясню. Наприклад, день та дня. Тобто Е в нас чергується з нічим, тобто з нулем звуку. Вогонь та вогню. О чергується з нулем, тобто з нічим. Не плутайте, будь ласка, з нульовим звуком, тому що нульовий звук дає м'який знак. Також Е чергується з О, наприклад, шести і шостий. І чергується з О. Кривавий – кров, глитати – глотка. У дієсловах перед наголошеним суфіксом «а» О чергується з А, котити – качати. Е з И – беру, забирати. Е з І – летіти, літати. Після ж, ч, ш, ш, ч та г, к, х І чергується з О та Е. Наприклад, кішка, кошеня. Чергування приголосних звуків. При словотворенні словозміні чергуються г, ж та з. Наприклад, друг, друже, друзі. К, ч, ц. Рука, ручний, у руці. Х, ш, с. Вухо, вушний, у вусі.
Г, Ж, З плюс СК, С, Т, В перетворюється у СК та З, Т, В. Давайте на прикладі. Слово Париж додається СК, і в нас створюється слово паризький. Не парижський, а паризький. К, Ч, Ц плюс СК, С, Т, В перетворюється у ЦК, Ц, Т, В. Наприклад, слово ткач плюс ЦК перетворюється у ткацький. Не ткачкий, а саме ткацький. Х, Ш, С плюс СК, С, Т, В перетворюється у СК та С, Т, В. Наприклад, чех плюс СК перетворюється у чеський. Не чехський, а чеський. Чергування приголосних звуків при дієвідміні дієслів. Г та Ж чергуються. Наприклад, могти та можу. К та Ч. Плакати – плачу. Х та Ш. Колихати – колишу. Д та Дж. Радити – раджу. Т, Ч. Вертіти – верчу. З, Ж. Мазати – мажу. С, Ш. Просити – прошу. З, Д. Д, Ж, Д. Їздити – їжджу. С, Т, Ш, Ч. Ви пам'ятаєте, що буква Щ позначає звук Ш, Ч. Наприклад, ростити – рощу. Також губні приголосні Б, П, В, М, Ф плюс Л перетворюються у Бл, Пл, Бл, Мл, Фл. Простіше це зрозуміти на прикладах. Візьмемо слово «любити» перетворюється на «люблю», купити – на куплю, ловити – на ловлю, зламати – на зломлю, графити – на графлю. Але не лякайтесь таких складних на вигляд чергувань приголосних звуків. Насправді ви їх всі чуєте. Тому перед вирішенням тесту завжди промовляйте всі варіанти про себе.
Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!